Вітаю! Мене звати Тетяна Макарчук, і я очолюю один із кампусів ліцею Study Academy в Києві, де я викладаю англійську мову. Відповідь на питання "To be or not to be a teacher" для мене завжди була to be. У своїй професійній діяльності я керуюсь філософським принципом того, що не важливо, наскільки повільно ти рухаєшся, головне не зупинятися. Мої уроки невідривні від контексту життя, адже мова це не просто матеріали з підручника. Тому ми можемо на уроці і тримати в руках оригінал листа від самої королеви Єлизавети II, і читати газету з лондонського метро. А чому б не поставити виставу англійською мовою до батьківських зборів, не сходити до музею, щоб потім обговорити побачене, або навіть не поїхати до Англії? Часом достатньо просто провести урок на шкільному подвір'ї, і це вже буде урок у контексті. Окрім англійської мови, я також маю досвід викладання таких предметів, як Maths та Science за міжнародною програмою Cambridge. На своїх уроках я використовую комунікативний підхід і диференціацію, адже кожна дитина унікальна і потребує власної траєкторії розвитку. Учні працюють у парах та командах, розвивають навички комунікації, партнерства та критичного мислення, якості, без яких неможливо уявити людину 21 століття. Ми живемо в еру нових технологій, і учнів вже зошитом з підручником зацікавити ну дуже важко. Тому ми на уроках занурюємось у віртуальну реальність, використовуючи VR-окуляри, та виконуємо інтерактивні завдання. Також я широко залучаю STEM-підхід, де учні плідно працюють над презентаціями своїх проєктів, шукають та аналізують інформацію, вчаться відстоювати свою думку або йти на компроміс. І, звісно, це все англійською мовою. Суть моєї педагогічної ідеї проста, як Present Simple. Мова – це інструмент, завдяки якому можна побачити цілий світ, а часом навіть і всесвіт. Урок англійської мови не починається і не закінчується зі знайомої фрази "London is the capital of Great Britain". І наші уроки охоплюють набагато більше – від Києва, Маріуполя і Чернівців до Європи й Океанії. Ми вчимося бути гідними громадянами світу, але ніколи не забуваємо, що насамперед ми українці, і ми будемо гідно нести це ім'я у світ, щоб нас чули, бачили і нами пишались.